Осередком такої майбутньої фольгової ікони стало село Борисівка. Це Слобожанщина, але зараз це частина Білгородської області. У мене чоловік перукар і один чоловік з Кам'янки, не було в нього можливості розрахуватися за стрижку і розрахувався цією іконою.
Колекціонерка Ірина Рачковська показує ікону Почаївської Божої Матері, яку в період Другої світової війни люди робили з фольги, зокрема обгорток цукерок та шоколаду.
На мою думку, теж вона має велику духовну цінність, тому що, як було наголошено власником, це була домашня реліквія. Вона з'явилася в нас вдома, і стала таким своєрідним, мабуть, символом початків нашої справи.
Вивчати історію створення таких образів Ірина Рачковська почала у 2022 році.
Якось із Ярославом спілкувалися, кажу, ну це ж кусок традиції. Це те, що нам нагадує про наше дитинство. Варто все-таки якось акцентувати увагу на цьому, тому що це теж наша культурна спадщина.
А цей образ передали колекціонерці парафіяни місцевого храму 2 роки тому. Над її відновленням працював чоловік Ірини Ярослав Рачковський.
Коли вже вони до нас попали в руки, да, ці ікони, то деякі з них виявилися, я думаю, що дуже добре тут видно, да, от, в такому стані. От є оці жовті моменти, тут добре видно, що вона зроблена звичайним мебельним гвоздиком, такою шляпкою. Тобто людина розложувала кусочок фольги, шляпкою набивала елементи і вирізала ножницями. Тобто це робилося вдома, а потім в якийсь період часу ці іконки робили ув'язнені. От в нас в Березнівському районі Катеринівка, звідти йшло багато ікон. Потім в якийсь період часу це робили, носили німі люди, вони їх і продавали.
За словами колекціонерки, зараз вони планують зробити перший і єдиний в Україні домашній музей ікон з фольги, який зможуть відвідувати всі охочі.
Це символ такої внутрішнього спротиву нашого українського суспільства щодо знищення і викорінення духовності, знищення релігійної, духовно-релігійної пам'яті українців.
Нині в колекції родини налічується понад 50 таких образів. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.